Вітаю всіх українців та друзів України. Останнім часом в інформаційному полі можна почути дві, я би сказав, цікавих теми. Перше. Після українських ударів по російським військовим об'єктам в Криму Путін дуже образиться і збільшить кількість ударів у відповідь. Друге. Наближається День Незалежності України, і росіяни зможуть влаштувати нам таке собі свято. Знову ж, йдеться про посилення обстрілів українських територій. Давайте розберемося з цим. На мою думку, і не тільки мою, Путін давно вже, так би мовити, образився на українців. Українці, українська держава одним своїм існуванням викликають у нього та у абсолютної більшості росіян, які незаперечно його підтримують, ненависть. І Росія діє за певним планом, планом знищення України. Якщо за цим планом треба посилити ракетні та інші обстріли сьогодні чи завтра, вони їх посилять сьогодні чи завтра.
Ну перестаньте весь час вважати, що якщо ви чимось образите Путіна, то він на вас більше образиться. Путін не ображається. Він давно вже на вас всіх ображений, хоча б за те, що ви українці, дорогі мої друзі. Він з нами отак розмовляє з усіма. І він може збільшити кількість ракетних обстрілів не тому, що ми обстріляли Крим, а просто тому, що заплановано збільшення кількості ракетних обстрілів, і для цього є можливості. А коли ми знищуємо зброю в Криму, ми зменшуємо можливість обстрілів, атак і такого іншого. Але вони це будуть робити незалежно від того, будемо ми обстрілювати Крим чи не будемо. Ну зрозумійте. Вони йдуть по власному плану, плану знищення української держави до якогось там, не знаю, не хочу навіть думати там, до якого там дня, року і таке інше.
А удари по російським військовим базам та арсеналам в Криму та в інших районах навпаки зменшують силу цих обстрілів.
Чим більше військового озброєння росіян ми знищимо за допомогою тих чи інших засобів впливу на них, тим меншими будуть можливості росіян для наступу на сході і на півдні. Тим більше затягнеться ця кампанія, і тим більше буде шанси того, що росіянам доведеться йти з певних напрямків на українській землі, так, скажімо, як вони пішли з півночі.
А щодо привітання з Днем Незалежності, то деякі експерти допускають таку можливість.
двадцать четвёртого августа, в День независимости Украины, исполнится ровно полгода, шесть месяцев с того момента, когда Путин публично объявил о начале так называемой спецоперации на территории Украины.
Беря во внимание и эту дату, и то, что это совпало с Днем независимости, на ваш взгляд, чего следует ожидать от российских оккупантов именно двадцать четвёртого августа? двадцать третьего августа мы празднуем День государственного флага, поэтому какую-то подлость наверняка и готовят.
Да, я не сомневаюсь, что они постараются воспользоваться <clears throat> всегда на какие-то очень значимые праздники, большие религиозные или большие государственные, Российская Федерация готовила провокацию. Здесь я думаю, что, э, здесь я думаю, что возможно, возможно нанесение ракетных ударов, групповых ракетных ударов практически по всей территории Украины.
На жаль, росіяни схильні до сатанинського символізму. Тому у цей день краще проявити більше обережності та не скупчуватися на вулицях. Ну і наостанок про руйнування об'єктів, які не мають жодного відношення до військових, як то будівля Ч Н У імені Петра Могили у Миколаєві. Спочатку у російських телеграм-каналах написали, що там є українські військові. За тиждень до російського ракетного удару по ньому миколаївські журналісти наочно показали, що це цілком цивільний об'єкт, освітянський об'єкт, і ніяких військових там немає. Натомість ракети прилетіли.
Днями в російських телеграм-каналах з'явилася інформація про те, що нібито в Чорноморському університеті імені Петра Могили розміщуються військові. Все показуємо одним кадром, аби ви теж могли подивитися, як зараз там все виглядає. Це хол університету. Зазвичай тут завжди багато людей, багато студентів. Пропоную зараз пройтися першим поверхом, подивитися, що тут і як. Це університетська їдальня, одне з найбільших приміщень в Ч Н У імені Петра Могили. Як бачимо, зараз воно порожнє.
Яка в цьому логіка? Питають люди, мої колеги. Логіка є. Росіянам потрібна наша територія, вони хочуть її захопити. Їм треба знищити все, що допомагає цьому опрові або може допомогти. Але ж у разі захоплення росіянам дістанеться пустеля. Так. Але їм байдуже. Середньовічне дикунство, спитаєте ви? Так, середньовічне дикунство та варварство, відповім я. Ось і вся логіка. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось.